Стало відомо від видання Reuters, те, що ще один великий Ен Пе Зе Росії частково зупинив свою роботу після атаки дронів. А так от, як пише агентство, Рязанське Ен Пе Зе зупинив установку первинної перегонки нафти після атаки українських дронів. Він є четвертим за величиною нафтопереробним заводом Росії, ну і наразі втратив десь чверть добового обсягу переробки, йдеться у повідомленні. Ну і ми знаємо, Російська Федерація старається з усіх сил захищати <clears throat> свої Ен Пе Зе, свої важливі військові об'єкти, які вони мають на території своєї недокраїни, ну і включно в тимчасово окупованих територіях. І от стало відомо від видання Bloomberg те, що Путін хоче призвати резервістів для захисту Ен Пе Зе від українських дронів. Що відомо? Те, що у спеціальному резерві Росія має близько двох мільйонів осіб. Через зростання кількості українських атак по Ер Еф там починають активніше впроваджувати заходи для захисту важливих об'єктів. Як пише Bloomberg, для цього там залучатимуть додаткові війська. За даними видання, російський уряд планує змінити законодавство щодо цивільних резервістів, які підписали контракти на проходження регулярних оборонних навчань у мирний час. У четвер до парламенту було подано законопроєкт про впровадження спеціального призову за указом президента та розгортання цього роду військ для захисту критично важливих об'єктів, включаючи нафтопереробні заводи та інші енергетичні об'єкти, транспортне сполучення і промислове підприємство. Поки немає публічних даних про те, скільки людей таким чином можуть залучити до Росармії, але за деякими оцінками призвати можуть до двох мільйонів людей із так званого активного резерву, <clears throat> які після проходження служби збиралися на регулярні навчання та збори. У Міноборони пишуть автори, що намагалися заспокоїти суспільство та переконали, що спеціальних призовників не відправлять на фронт. Ну а тим не менш, це потенційно дозволяє російській армії вивільнити більш військ для відправки в Україну шляхом призову резервістів для захисту кордону країни та важливої інфраструктури, не вдаючись до непопулярного призову. Це показник тиску на людські ресурси, із якими стикається російська армія, йдеться у статті. Наразі закон дозволяє російській владі використовувати резервістів лише для навчань або перевірок військової готовності всередині Росії без оголошення війни. Ну і нагадаємо, що понад половина російських Ен Пе Зе вже були атаковані силами оборони України, і радіус атак постійно розширюється. Зокрема, якщо казати з останнього, в ніч на двадцять четверте, двадцять третє, перепрошую, жовтня двадцять п'ятого року підрозділи Сил оборони України здійснили ураження нафтопереробного заводу «Рязанський», який є найбільшим Ен Пе Зе у центральній частині Російської Федерації. Ну і ці удари не тільки привели до потужної паливної кризи в багатьох районах Російської Федерації, але і <clears throat> загалом змусили Кремль змінити економічні плани стосовно процентних ставок. Деякі економісти прогнозують, що влада все ж вирішить на зниження поточної ставки, що потягне за собою прискорення інфляції. Йдеться у повідомленні. Ну а далі безпосередньо будемо продовжувати вести діалог щодо того, як російська пропаганда працює в медіапросторі, ну і кого вони завжди винним роблять у затягуванні війни. Тож про це детальніше далі розповість моя колега.
Так само, якщо казати про е, те, що ж вони говорять, то Росія постійно щось видумує, так, на свою користь, і при цьому вони хочуть бачити свій, свій бік того, як може закінчитися війна. Так, у Кремлі заявили, що Україна та Росія близькі до дипломатичного врегулювання війни. Дмитрієв заявив, що дипломатичне врегулювання війни може бути вироблено за участю США. Голова Російського фонду прямих інвестицій і спеціальних представник глави Р Ф Кирило Дмитрієв заявив, що Москва, США та Україна близькі до дипломатичного врегулювання, яке дасть змогу покласти край війні. Про це пише Reuters. Далі буде пряма мова Дмитрієва. Я вважаю, що Росія, США і Україна насправді досить близькі до дипломатичного врегулювання, сказав Дмитрієв журналістам після прибуття до Вашингтона для переговорів із американськими чиновниками. Раніше європейські дипломати повідомили агентству про те, що країни Європи спільно з Україною працюють над новою пропозицією про припинення вогню по нинішній лінії фронту. Згідно з цим планом, США відіграють центральну роль у врегулюванні. Знову ж таки, коментар Дмитрієва. Це великий крок з боку президента Зеленського вже визнати, що йдеться про лінії фронту. Ви знаєте, його попередня позиція полягала у тому, що Росія має повністю піти. Тож насправді я думаю, що ми досить близькі до дипломатичного врегулювання, яке може бути вироблено. В агентстві зазначили, що візит спецпосланця російського диктатора Владимира Путіна до США відбувається на тлі нещодавно оголошених американських санкцій проти Москви. Проте, за словами Дмитрієва, діалог між Росією та США триватиме. Що ж він підкреслив? Звичайно, це можливо тільки у тому разі, якщо інтереси Росії будуть враховані і до них ставитимуться із повагою. Отак от чомусь спецпосланці вважають, що до них все ж варто ставитися з повагою після усього того, що вони робили так стосовно України, стосовно усього адекватного світу. Не знаю, чого, чого вони вважають, що вони заслуговують на цю повагу. Адже нічого, окрім приниження, цькування і якихось негативних ставлень, вони не заслуговують. Я вважаю, що це країна гній, яка має бути повністю ліквідована і ізольована від усього адекватного світу. Проте, поки на дипломатичній арені ведуться якісь перемовини чи можливі якісь обговорення майбутніх дипломатичних шляхів завершення війни, то Збройні сили України не зупиняються, так, і постійно працюють над тим, аби у Росії знову ж таки палало. І палало не просто там десь, як росіяни люблять вдаряти по українських будинках, так, мирних, як вони зробили знову ж таки цієї ночі, а палало там, що впливає на якість життя росіян і на якість підтримки Збройних сил Росії. Так, і є такі думки, що нібито Збройні сили України вдарили по дамбі Білгородського водосховища. Дамбу атакували кілька ракет «Хаймарс». На дамбі пошкоджено обладнання, кілька будівель та підйомні механізми одного зі шлюзів. Так, повідомляється на, із, з посиланням на російський паблик в, теле, в Telegram, там ем ен ес, і далі йдеться у повідомленні наступне. За нашою інформацією, гідротехнічна споруда була атакована трьома реактивними снарядами «Хаймарс». Також там додали, що внаслідок прильоту пошкоджено кілька будівель із технічним обладнанням, підйомні механізми одного зі спускових шлюзів і гребінь дамби. Водночас також було сказано, що після обстеження гідротехнічного об'єкта було встановлено, що цілісність греблі Білгородського водосховища не порушено. Загрози затоплення найближчим населеним пунктам немає, додали у пабліку. Але ж, як ми знаємо, все, що пишуть у російських пабліках, так, це досить прогнозоване щось, так, тому що вони ніколи не будуть визнавати те, що Збройні сили України дійсно завдали їм шкоди або применшують ту шкоду, яку завдали Збройні сили України.